Всім привіт! Сьогодні показую класну двохкімнатну квартиру в ЖК Олексіївський. Тут хочуть жити всі в цьому ЖК. Так, при вході у нас шкаф для зберігання верхнього одягу, санвузол, пральна машина, бойлер, ванна. Проходимо далі. Так, у нас тут кухня-вітальня, повністю всім обладнана, всі меблі, техніка, все залишається. Місце для посиденьок з родиною і дуже красивий вид на ліс. Так, літом тут все зелене. Тут також шафи для зберігання речей і спальня кімната. Тут вікна на дві сторони. Ось. Так, тож всіх запрошую на перегляд. Дуже класна квартира по вигідній ціні зараз.